Татакі тунець з полуницею та соусом понзу. Потрібно спочатку зробити соус. Рисовий оцет сорок грам, соєвий соус сто грам, мілін п'ятдесят грам. Будемо використовувати фреш апельсин. Сам соус доводимо до кипіння. Тільки закипів у нас, вимикаємо і додаємо стружку тунця. Для того, як соус вже охолонув, ми його процежуємо. І треба нам ще додати сок юзу. Тунець замаринований. Треба нам зараз буде смажити. Даємо наш тунець без олії, без нічого. І обсмажуємо десь по п'ятнадцять-двадцять секунд з кожної сторони. Все, зараз будемо нарізати слайси. Викладаємо тунець, грам п'ятдесят. Додаємо крем-сир, грам п'ятнадцять. Також додаємо полуницю, соус. Трохи додаємо фрізе. І можна прикрасити. Наша страва готова. Смачного!